Це мої міні-м'ясні. В більшості палеві, але між ними промелькують і чисто білі. Хоча і чисто білі не уступають своїми показниками. Це курочки на дуже коротких ножках, але з гарною вагою тушки. На тушки дуже такі гарні м'ясні у курочка і надзвичайно смачне м'яско. От м'яско в їх дійсно мраморне, дуже смачне. Несуться безподобно, як несушки. Уже як розносяться, то все, вже варять кожного дня. І що дивно, що, ну, здається, невеличка курочка, хоч вага в її хороша, вага в районі 3 кг, жива вага. Тут ще молодняк з ними ходить, вони ще не доросли максимально. Ну, вже деякі несуться, вон там видно. Бачите, сидить курочка в коблі. І ще одна ходить, уже заносяться. Крупне яйце, крупне, є навіть 70 плюс грам. Гарне таке кремового кольору. Смачні яйця в їх дуже і смачне м'ясо. От що-що, а породу міні-м'ясні я планую тримати довго, тому що дуже смачне м'ясо. Бачите, їдять вони зерно, зелень. Ну, такі побоюються, самі бачите. Я зайшла в вольєр, то не дуже до мене йдуть. Молоді ще бояться. Потім будуть ходити за мною за ногами. Ось такі міні-м'ясні.